На ТVi продовжується виборчий телемарафон «Рада перезавантаження». У мене в студії Роман Чайковський, журналіст та політолог, та Катерина Одарченко, політехнолог. Я вас вітаю, друзі. Дякую, що прийшли цього холодного...
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Героям слава! Цього холодного вечора. Я сподіваюся, що ви проголосували. Нагадаю, що лишилося ще буквально півгодинки для тих, хто не голосував, вийти, все ж таки віддати свій голос за політичну силу, якій ви симпатизуєте. А ми із гостями говоримо про вартість цьогорічних виборів, вартість реклами, піару і так далі. Взагалі вони якісь особливі, вони відрізняються від попередніх. От в країні війна, а в країні економічна криза. Ці вибори дешевші чи дорожчі за попередні?
Знаєте, з точки зору, розпочнемо з партійних списків, так? Безумовно, на цих виборах витратили меншу кількість коштів, тому що, ну, банальна кампанія була більш короткою.
Так.
Але якщо говорити про розподіл цих коштів, то і роботу зі СМІ, піар, то більше партії робили внесок у непрям, непряму політичну агітацію. Тобто так звана джинса була у попиті, і у деяких регіонах така ситуація з'явилася, що за місяць до виборів новий кандидат уже не міг придбати собі рекламне місце, припустимо, в газеті, тому що вже все, все викуплено.
Все було викуплене.
Да.
Угу.
Тому оця от така глобальна віра у панацею непрямих впливів, а саме, припустимо, є у нас там молодий кандидат, який закінчив, припустимо, Гарвард. І ми формуємо позитивний образ того, що цьому округу потрібен саме такий кандидат, або партія робить те саме по всій Україні. Але з точки зору вкладань без, безпосередньо грошових, то, мабуть, у порівнянні з дванадцятим роком це, ну, в п'ять разів менше, ніж у дванадцятому році на кожну силу.
А як, як ви відчуваєте?
З приводу молодого кандидата, єдине хочу зауважити, що молодому кандидатові було дуже складно в цей раз, тому що дійсно, по-перше, дуже швидкоплинна кампанія, по-друге, мав сенс ще такий чинник, як те, що деякі округи, вони були заздалегідь розподілені. Тобто, скажімо, представники колишньої опозиції, а тепер влади, вони деякі округи свідомо не виставляли на них якби гарних кандидатів проти одного зі своїх, так би мовити, конкурентів. І це можна простежити і по Києву, і не лише. Тому, наприклад, ну, скажімо, двісті двадцять другий по Києву.
Наприклад, наприклад. Угу.
Наскільки я відстежував, я зараз не буду прізвище називати, бо ще двісті двадцять другий, така ситуація, по-моєму, була так само по двісті п'ятнадцятому, така сама ситуація по двісті сімнадцятому, тобто це є, це, це тенденція була цих виборів.
Саме було в сто другому, так? Так, ще півгодини було. Угу. Угу.
І, до речі, непогана тенденція з огляду на те, що деякі політичні сили, в тому числі і через необхідність економити кошти, вони таким чином домовлялися, щоб не було потім якихось нюансів з приводу того, що вкладені великі кошти, але пройшов якийсь третій, абсолютно невідомий кандидат.
Зрозуміло. Тепер давайте повертаємося вже чисто до фінансів. До фінансів. От кандидати ніби звітують по витрачених фінансах, так? От показують, які вони фінанси витратили. Це правдиві цифри чи є якась прихована бухгалтерія, яку вони не показують? От
Абсолютно, абсолютно ні, звісно, нині жодна політична сила не може ем, окупити свою, скажімо так, агітаційну кампанію з внесків малих спонсорів або, ну, членів партії. Це абсолютно очевидно, тому що, ну, припустимо, реклама на одному тижні на топовому каналі, ем, припустимо, там Інтері, вартує сім мільйонів гривень. Тобто це тиждень масованої реклами у прайм-тайм. Кожна політична сила використовувала, ну, цей канал, інші канали. І, безумовно, якщо навіть розподілити на кількість членів партії, припустимо, їх там півмільйона, то, ну, це, це фізично неможливо.
ви можете, Катю, сказати, от від і до, наприклад, політична сила, які в середньому витрати були на цю політичну кампанію саме на от, ну, от списочники?
Від тридцяти мільйонів доларів до ста п'ятдесяти мільйонів доларів на е, агітацію. Це не включаючи польову роботу, яка була здійснена з точки зору побудови певних мотиваційних структур або інших, ну, скажімо так, непрямих е, методів впливу на свідомість виборців.
І плюс політичні сили також підтримують своїх мажоритарників фінансово, так, я розумію. Тобто політична сила підтримує навіть самовисуванців, які, якщо вони йдуть за підтримки, скажімо, там якоїсь політичної сили, вони дають фінанси?
Ви знаєте, тут, тут Мирослава, тут може бути, знаєте, який чинник, навіть іноді не фінансовий чинник. Тобто ця підтримка може полягати саме у тому, що не виставляється від цієї політичної сили на цьому окрузі прохідний кандидат. І іноді ця підтримка набагато більше вартує, ніж фінансова підтримка. Я думаю, що колега, можливо, зі мною згодна.
Абсолютно, абсолютно. Причому є ще е, такі пакети, та, які, е, ну, скажімо так, пакет супроводу мажоритарщика, коли, припустимо, члени окружної виборчої комісії від технічних партій сателітів головної партії даються, ну, скажімо так, для захисту результата безкоштовно. Або, ну, прямі, прямі якісь вигоди теж є, припустимо, борди дають там половину бордів безкоштовно від партії, та?
Угу.
Але не для всіх, для тих кандидатів, котрі е, піднімають рейтинг політичної сили, а не навпаки. А хто навпаки шкодить, то, відповідно, навпаки, вкладає гроші в партію.
І, до речі, два слова якраз на підтримку тези про сателітів. Можливо, коли ми говоримо про бюджети виборчої кампанії, ми мусимо ще й говорити про те, що це також і плюс бюджети на підтримку сателітів, в ЗМІ в тому числі.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, от раніше на виборах, на минулих, я точно знаю, що було таке, що, скажімо, на виборах в регіонах, на мажоритарці, місцеві бандити, вони могли бути або просто бізнесменами, або якісь займати посади, посади в силових структурах, скажімо. Вони давали по кількадесят тисяч доларів чи євро на виборчу кампанію кандидата-мажоритарника, так? І цим, звичайно, забезпечували собі спокійне майбутнє, так? Тобто прикриття своїх інтересів далі в парламенті. Чи ви знаєте про такі випадки, що далі ця практика лишилася? Чи варто говорити, що цього вже немає?
Скажімо так, на е, кожному мажоритарному окрузі, де немає, ну, якогось там чіткого лідера, та, тому що якщо є чіткий лідер, то відповідно він уже знаходиться у певному зв'язку та з е, ну, відповідно такими групами. Та, тому що, ну, банально, якщо він, е, припустимо, був губернатором, ну, він не міг е, не зважати на ці групи. Якщо лідер новий, то е, безумовно до того, як розпочинати кампанію, він проводить перемовини з рядом, ну, оцих лідерів думок в своїй, в своїй сфері, лідерам авторитетів, та, абсолютно, абсолютно точно.
Авторитетів, скажімо так. В хорошому, нехай навіть слові.
Та. І, і там, ну, немає якогось зрозумілого рецепту одного для всіх округів. В дечому, навпаки, ці сили вкладають в кандидата, в дечому, навпаки, кандидат вкладає в ці сили, аби вони не робили, припустимо, якийсь місцевий майдан або сміттєву люстрацію для опонента. Тобто, ну, єдиного алгоритму немає, безумовно.
Чи коректно ставити запитання ем, от так, що що би можна було зробити, наприклад, за ці триста, за ці тридцять мільйонів доларів, витрачених на виборчу кампанію одної політичної сили? Чи коректно ставити це запитання зараз, от тоді, коли країна в такій кризі і в стані війни? Тобто аргумент у відповідь може бути так, що ну, нам вже треба прийти у владу для того, щоб рятувати цю країну, так? Це теж треба.
Ну, як на мене, це якраз от таке от доволі світоглядне запитання, яке от е, існувало під час цієї швидкоплинної кампанії передвиборчої, тому що ніби гроші потрібні на не лише на броніки, так, а вони потрібні на Б Т Р, вони потрібні на е, високоточну якусь техніку, високоточну зброю, яку, як з'ясувалося, Україна може виготовляти сама. Але при тому, що не знайдено інших рецептів, як на мене, можна було зменшити вартість цієї виборчої кампанії тільки в одному випадку. Якщо колега погодиться чи не погодиться, я буду <laughs> зацікавлений почути її думку. Але, як на мене, одна можливість була – це зробити вибори за відкритими партійними списками. Це призвело б сто відсотків до здешевлення цієї кампанії.
Призвело би, Катерина?
Безумовно, безумовно, тому що ем, здебільшого Регіональні, регіональні ЗМІ, регіональні рекламні агентства, вони порядка на тридцять відсотків від минулої вартості підняли вартість розміщення. А комунікація, ну, люди звикли знаходити інформацію про свого кандидата не самостійно, а аби, ну, їм пропонували цю інформацію. І нині провести кампанію без, ну, скажімо так, оцього зрозумілого сигналу неможливо. Але є ще один метод, але він більш стратегічний – вкладати ці тридцять мільйонів протягом не виборчої кампанії, а року, двох, через певні спецпроекти постійного контакту з громадою. І це було б ефективно. По суті, на тридцять мільйонів можна досить достойно півтори року утримувати структуру партії по
Ну,
До
всій Україні.
це, це, роби, це те, що робив Черновецький, ви маєте на увазі, так?
речі, до речі,
Тобто це возити бабушок в, в святі місця, так,
А, ну, Чорновий...
ні, це, це, це
правильно,
Ні, ні.
мережевий маркетинг, це трошки інше.
чи ні? А, а що ви маєте на увазі підтримувати громаду?
Я маю на увазі, що...
Що це має?
Ні, мається на увазі на те, що є, от я особисто знаю кількох депутатів народних у, у Верховної Ради, які, в принципі, навіть тоді, коли навіть не було у нас мажоритарних округів, вони все одно працювали в своїх округах. І, до речі, я не буду зараз прізвищ називати, оскільки ще час, але, тим не менш, їм це далося в знаки після повернення до мішаної системи виборчої. Вони досягли дуже великих результатів, не вкладаючи надвеликих коштів. Я потім вам після ефіру скажу прізвище одного з таких депутатів.
Так, але справа в тім, що, ну, але йдеться про вкладення коштів, так? Куди вкладати кошти? Тобто, якщо, я, мене цікавить от що, мене цікавить механізм, як уникнути, як відійти, чи є інші рецепти проведення виборів, якийсь варіант суспільного договору чи е, договору політиків між собою, так? Щоб не, не, щоб виборча кампанія не була така затратна.
Це, це інститут, це, це, це коштовний, але це інститут демократії. Без нього не можна.
Тут, скажімо так, це можливо за умови іншого алгоритму прийняття рішення виборцем. Тобто потрібно йти від формування політичної культури самого виборця, коли він розуміє, що, припустимо, комунікацію з ним будуть вибудовувати не методом політичного бренду та й реклами, а методом роботи через структуру партії. Ну, а наскільки ми знаємо реальних структур партії? Ну, по суті, там було декілька.
Немає. Але те, що, Романе, ви називаєте інститутом демократії, це є принцип фінансування окремими олігархами, так, політич... а їх всього там п'ять-шість є, окремих різних політичних проєктів з тим, щоб потім впливати на ситуацію в парламенті, в країні у вигідний для себе спосіб.
Ні, я мав на увазі трошки інше, я мав на увазі вибори як такі в даному разі, а не вибори за якоюсь системою. Тобто
Ні, ні, я маю на увазі от таке вливання колосальних коштів в країні бідній, так, в країні, яка не, дозв... не може собі дозволити такого вливання.
в будь-якому разі ми не, не маємо забувати, що ми обираємо не лише законотворців, а це ще є і представницький орган. І там представлені інтереси суспільства, там представлені сегменти суспільства. І чим якісніше проведені вибори, можливо, і за тобу-, за допомогою і грошових вливань також, тим якісніше відображені зрізи суспільства у складі тієї Верховної Ради, яку ми отримаємо.
Чи зможе, чи зможуть люди, які при, прийшли до влади, чи зайшли в парламент за гроші олігархів, представляти інтереси цього суспільства, якщо вони мусять відпрацьовувати гроші, вкладені в них, а це колосальні гроші?
Знаєте, безумовно, це основ, основний такий бич української непрофесійної публічної політики, тому що, безумовно, є певні зобов'язання перед великим інвестором, що більш серйозно, аніж, припустимо, зобов'язання перед там сотнями невеликих інвесторів, там підприємців. Та? Але ем, говорити про те, що ем, нові політичні сили народяться, ем, для цього потрібен час, для цього потрібна нова політична еліта у якості думки. А на це, ну, вони почали формуватися. Тобто ми спостерігаємо вже, що люди підтримали, припустимо, там Самопоміч. Та? Але ця, ну, ці нові політичні сили, вони знову ж таки витратили мінімум тридцять мільйонів на кампанію. І тут знову ж таки, ну, якась така, скажімо так, логічна неув'язка. Да? Тобто, ну, де вони взяли ці кошти? У малих інвесторів, ну, велике питання.
Саме так і твердив Олег Ляшко, що це малі, малі інвестори.
Тим більше, тим більше, якщо спостерігати рівень присутності тієї ж політичної сили, яка була названа і в телеефірі, і у вигляді реклами, зовнішньої реклами на інших носіях, то воно десь там порівнюється з топовими політичними силами. Ну, якраз що підтверджує, зрештою, цифру.
Угу. Але яка ваша відповідь на питання, чи можуть представляти люди, які заходять у парламент, так, за списками, фактично за, за фінанси олігархів, так, які мають свої інтереси, чи вони можуть представляти ці зрізи, ці суспільства, які ви говорили?
Значить, Мирослава, для мене, в мене, для мене завжди є прецедентність важливою.
І що робити? І що робити з цим?
Тому що, якщо ми згадаємо Верховну Раду позаминулого скликання, як вона обирала, за якими списками і як вона потім себе поводила. Тобто вона поводила себе іноді абсолютно діаметрально протилежно від того, як вона була, була обрана. Тому в даному разі, звісно, що все залежить не лише від індивіда, який входить на тих чи інших підставах до списку, а, але і до загальної ситуації, яка існує в державі. Тобто, іншими словами, якщо ми говорили раніше про цей так званий каток Януковича, так, який котився і під себе всіх підминав, то там не мало абсолютно жодного значення, за якою квотою якої політичної сили був обраний депутат. Тому що, в принципі, Верховна Рада і, і за тієї політичної системи, яка існувала на, на момент дві тисячі десятого року, якби не було цього катка, вона мала б нормально працювати і співіснувати з президентом з урізненими повноваженнями, але цього не сталося.
А тут буде ще під час, власне, даної каденції фактор Європи, тому що, ну, не можна буде свавільно зайти в Раду і, ну, відповідно, там далі грати на різноманітних тендерах, тому що фактично це веде до дефолту. Ну і другий фактор – це, безумовно, фактор того, що протилежні інвестори можуть абсолютно чітко зіграти на настроях населенню по затягуванню пасків, і буде Майдан номер три, що теж не позитивно.
А ви думаєте, що є інстинкт самозбереження от в, ну, в, в цих фінансистів виборів, чи в, в народних депутатів, чи в люд, лю, людей, які йдуть у владу? Тому що от у мене таке підозра, що недостатньо інстинкту самозбереження є.
Насправді, ну, не всі сто відсотків народних депутатів ідуть туди за зароблянням коштів. Та? Ну, тобто більша частина, але не всі сто відсотків.
Ні, ми цього і не припускаємо. Ми говоримо про те, що вони усвідомлюють загрози.
І,
Так?
безумовно, безумовно, у кожної фінансової групи є аналітики і, скажімо так, є інститут аналізу ризиків. Саме тому, ну, принаймні, якісь зовнішні зміни вони будуть, в тому числі для того, аби отримати кошти.
Так. Добре. Угу. Катя, а для чого, а для чого тоді, якщо є така складна ситуація, і якщо ми не, тобто так чи інакше ці люди п'ятеро, так, які фінансують, п'ятеро чи шестеро, так, які фінансують політичні партії, які заходять в парламент, а для чого їм такі страшні вкладати кошти, так, фактично не знаючи кінцевого результату, не, не розуміючи, чи, чи вони виграють, чи вони відстоюють свої інтереси, чи вони так чи інакше розуміють, що це
Ну і межа компромісу ще.
Розумієте, це, це, це феномен е, витрачання коштів, які не зароблені, ну, за якимось зрозумілим алгоритмом.
варте?
От мажоритарні кандидати, котрі вкладають там по десять мільйонів у кампанію, вони також не йдуть шляхом, ну, якогось раціонального підходу. Тобто це питання вже психології цих людей. Та, безумовно, можна було б витрачати менше і за більше. Але це, от знаєте, в мене є такий кейс, спілкувалася з людиною з партії регіонів. Він слухає, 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 ну, про те, що неправильно е, спілкуються, а потім каже, ну, знаєте, ви поки навчалися, ми на турніках качалися. І оце відповідь про психологію, якби вони йдуть по зрозумілому методу підкупу, по зрозумілому методу глобальної реклами і так далі.
Ні, хочеться, звичайно, сподіватися, що щось змінюється. Все-таки ми дивимося і на ці оновлені команди в багатьох і вже доволі, якби, призвичайних до електорату політичних сил. Але дійсно впливає те, що на, на сьогодні, я думаю, що це не, не, ще, ще мине багато часу, щоб депутатський значок, назвемо це так, чи депутатський мандат, він не сприймався як елемент статусності. Це від цього нікуди поки що ми не поділися, тому що ми бачимо, що присутні багато підприємців, І причому різної ланки, різної руки підприємців, які хочуть, зрештою, все-таки набути цього статусу.
Статусу, так.
Мабуть, для них все-таки, можливо, не напряму, як колега сказала, відбиваються ці гроші, а вони, можливо, відбуваються через доступи до кабінетів, через можливості якоїсь прямої, прямого спілкування з Кабінетом міністрів. Іноді, можливо, через те.
Це в інтересах країни робиться чи ні, наше питання?
Ви розумієте, вони є представниками все одно цієї країни. І якщо вони не, вороже не налаштовані на деякі, ну ми не будемо зараз перелічувати ці деякі елементи, які є складовою цієї країни, то мені здається, що в цьому нічого поганого немає. Можливо, комусь не сподобається те, що я кажу.
Пригадуєте, Юлія Тимошенко, коли вона, вона вийшла з в'язниці, вона сказала, незадовго після цього, вона сказала таку фразу, що давайте не витрачати кошти на оцю от, таку масовану зовнішню рекламу. І вона сказала, і знову це, і знову витрачаєте. Тобто це якась нескінченна, нескінченна річ, це неможливо подолати. Тобто, якщо ти є лідером політичної сили, ти використовуєш технології, ти використовуєш колосальні гроші, ресурс.
Або будуй структуру, або їсть по Україні, будуй структуру постійно, день за днем, і е, займати цю структуру от з приводу, безумовно, не роздаванням гречки. Структуру потрібно займати якимось системними проектами по розвитку країни чи регіону. Написали спільну стратегію, давайте її спільно використовувати.
А є приклади успіху, наприклад, є приклади успіху, коли така стратегія була застосована і люди голосували за цю політичну силу.
Суспільство.
Ви можете згадати?
Так, безумовно, навіть у восьмому-дев'ятому році ті ж самі білосердечні зробили досить успішні проекти.
Угу.
Це були проекти «Батьківщина молода», громадська організація, котра об'єднувала молодих людей у структури. Це була, це був проект «Друзі Тимошенко», котрі радили певні проекти розвитку для партії, що передавалися потім на центральний рівень.
От ви знаєте про ці проекти? Просто мене цікавить, наскільки це було ефективно і в суспільстві відомо.
Я, я, знаю, я знаю про певні негативні елементи цих проєктів, тому що один з депутатів, який був задіяний, молодих якраз представників на той момент цієї політичної сили, він потім став однією з тушок. От. Я не знаю, як це відіб'є.
Було таке нам.
Я, ми не будемо називати прізвище після ефіру, але...
Ну, було, я теж пригадую, озиме покоління. Ми можемо це назвати успішним якимось написанням стратегії?
Ні, ні, озиме покоління – це зовсім інше. Озиме покоління – це якраз проєкт, який був створений перед проведенням виборчої кампанії для того, якраз, щоб зайняти певну нішу. Але він, як на мене, просто людина-політтехнолог, вона більше на цьому розуміється, але, як на мене, він просто був недотягнутий свого часу. Або запізно з'явився, або не так, як треба, розкрутився.
Добре, от просто Підсумкове питання, яке мене цікавить, чи можна в бідній країні так покінчити з цією аморальною практикою витрати абсолютно непропорційних до рівня життя людей коштів на політичні вибори, і яким чином це зробити якомога скоріше, тому що шлях, який ви пропонуєте, він є еволюційний, очевидно, він довгий. Скільки це може зайняти, от, от ця, ці, ці зміни в умах людей, скільки це можна, може зайняти років?
Розумієте, як, якщо всі нинішні політичні еліти домовляться, що вони грають інакше, і що вони не орієнтуються на базовий принцип виборця голосувати за лідера і голосувати за політичний бренд, то тоді це буде успішно.
Угу. Угу.
Але нині такого не...
Катю, а це можливо таке, щоб от вони сіли і домовилися? Ви бачите е, цю картинку?
Нині в цьому питанні агітації, безумовно, ні, тому що це легше. Легше заплатити кошти, бути присутнім і створювати бренд, а потім створювати ще один бренд і маніпулювати цим.
Роман, от який ваш рецепт? Як подолати це?
По-перше, я вважаю, що все-таки ми маємо перейти до, скажімо, сталого розвитку нашої демократії. Тобто, щоб у нас не було так, що спочатку у нас кілька е, вчасних і дочасних виборів, потім майдани. Тобто, що все-таки має бути е, якби певний алгоритм проведення цих виборів. І таким чином у нас з'явиться стала політична система. Стала політична система тоді передбачала б і фінансування політичних сил. От я є прибічником того, що політичні сили мають фінансуватися залежно від того, як вони, до речі, який результат вони показують на демократичних виборах. І після того тоді вже людина не буде сліпо вірити якомусь кандидату, який буде, навіть питання не в гречці і не в питання в конкретних сумах, а навіть в тому, що йому розказують просто з екрану. А людина буде відстежувати і бачити ці представників цих сталих політичних сил і що вони роблять в парламенті, а не тільки бачити цих представників політичних сил під час виборчої кампанії.
Абсолютно.
Е, ви згодні, так?
Абсолютно, тому що це ж як інвестиція. Ви якщо в акції вкладаєте, слідкуєте ж за тим, як компанія розвивається. Тут так само ви вкладаєте в своє майбутнє.
До речі, можливо, зі мною деякі депутати не згодні, але, можливо, їх треба трошечки і урізати, тобто десь триста, щоб було, а не чотириста п'ятдесят.
Добре, я вам дуже дякую за розмову. Роман Чайковський та Катерина Одарченко, політолог та політехнолог, були гостями цієї студії нашого марафону. Прийшов час, уже за кілька хвилин будемо знати перші результати екзитполів. Лишайтеся, будь ласка, з нами. Марафон, виборчий марафон на телеканалі ТVi продовжується.